Сергій, доброго дня! Радий вас вітати як нового партнера FASTKAVA. Дякую, що знайшли час для цього інтерв'ю.
Я вам також дякую. От, мені приємно знаходитися в вашій компанії. Я впевнений в тому, що я зробив правильний вибір.
Як ви вперше дізналися про FASTKAVA?
Ну, я в інтернеті побачив рекламу FASTKAVA, і мене, як би сказати, зацікавив цей проєкт.
Що саме вас привабило в нашій бізнес-моделі і які фактори стали для вас вирішальними?
Я інвалід війни, у мене тяжке поранення і глибока контузія. Тим, чим я раніше займався, торгівля, я не можу займатися. Тому я зацікавився FASTKAVA, вашим проєктом. Мене привабило те, що мені не потрібно брати участь у продажі, напою. Людина підійшла, бажаюча, нажала на кнопочку і отримала свій напій. Я в цьому не участвую, мені не потрібно продавати. Тому мене це і зацікавило.
Сергій, як ви оцінюєте свій початковий етап співпраці з компанією FASTKAVA? Які моменти вас найбільше вразили?
Я рахую, що в мене гарний старт у компанії. Завдяки менеджерам і компанії я відкриваю зразу три кав'ярні FASTKAVA. Одну кав'ярню за свій рахунок і дві мені компанія допомагає взяти грант ще на дві кав'ярні. Тому старт у мене гарний, я думаю, оцінюю дуже положительно.
А що вас більше всього вражило в процесі співробітництва?
Саме більше вразило мене, коли я тільки познайомився в інтернеті з менеджером, він пригласив мене в офіс. І мене вразило те, що він запаздував, але тут був інший менеджер, який зробив мені презентацію, пригостив кавою. Ну, дуже гарно все пояснив. І що саме головне, що він міг мене до себе переманити, але він дочекався, поки прийде менеджер, який мене пригласив в офіс, і передав мене менеджеру, щоб я підписав вже договір. Це мене вразило, що немає такої, якби, злої конкуренції, щоб забрати клієнта. Це мене дуже вразило. Плюс мене вразило те, що у компанії всі привітні, посміхаються, всі стараються тобі допомогти в усьому.
Що ви очікуєте від співпраці з FASTKAVA в майбутньому?
Мені компанія дуже допомагає в усьому. Так як я не можу працювати, в мене якби контузія.
І компанія всі закриває моменти. Він робить, виходить, виходить бізнес під ключ. Компанія знаходить локацію, виставляє кав'ярню. Є послуга обслуговування кав'ярні без моєї участі. Це мені дуже подобається. Я якби відчуваю стабільність у співпраці з Фасткавою.
Сергій, чи розглядаєте ви можливість розширення вашої власної мережі в майбутньому?
Я планую до кінця року ще дві відкрити кав'ярні, щоб було 5. Ну, в цілому моя ціль 10 кав'ярень. Я рахую, 10 кав'ярень – це буде гарний прибуток. Я буду забезпечений, якби зможу планувати якісь поїздки. Хочеться по Україні, по Європі поїздити. Тому я думаю, FASTKAVA мені допоможе в цьому.
Що ви могли б порадити чи сказати нашим майбутнім партнерам, які тільки думають про відкриття своєї власної кав'ярні?
Порадив би не гаяти час, гарні умови, стабільний прибуток, молода гарна команда, яка в усьому допоможе. Потрібно підписувати договори, займатися бізнесом разом з компанією FASTKAVA.
Сергій, дякую вам за вашу відвертість і час. Сподіваємося на довготривалу успішну співпрацю. Ну і бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях.
Я вам також дякую. Я думаю, разом з компанією FASTKAVA я доб'юся успіху і стабільності.
Якщо ви мрієте про свій власний бізнес, пропоную зробити перший крок, залишити заявку на сайті та отримати персональну консультацію.